На Закарпатті встановили ліміт пального для швидких не більше тридцяти літрів на місяць. Це означає, що на вчасну допомогу, особливо у далеких селах, можуть не сподіватися. Лікарі вимушені консультувати хворих телефоном. На виклики їздять лише до пацієнтів із серцевими нападами. Навіть немовлят батьки мають доправляти до лікарні самостійно. З минулого року медики чекають зміни у місцевий бюджет, щоб можна було збільшити ліміт на пальне. У режимі жорсткої економії карети швидкої працюють і на Донеччині. Через збільшення ціни постачальник відмовляється продавати бензин за попередньою вартістю.
Коли ми робили кошториси для закладів і затверджувався бюджет, то розрахункова ціна літру дев'яносто п'ятого бензину була вісім гривень двадцять копійок. І на сьогоднішній день ми маємо на ряді заправок ціну на дев'яносто п'ятий бензин дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Бензин сейчас даже иногда берем там, ну, как говорится, или в долг, можно сказать, в наших бизнесменов, э, потому чтобы не остановить выезды скорой помощи.